Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати малиновий десерт. Я буду готувати його порційно. Для десерту мені необхідно. Для бісквіту мені необхідно какао, борошно, цукор, яйця, вода, сіль, ванільний цукор, розпушувач. Для малинового крему малина, вершки, крохмал, цукор, вода, цукор та лимон. У миску додаю яйця та сіль. Буду збивати до збільшення в об'ємі та білого кольору. Додаю цукор та ванільний цукор і продовжую збивати. Перевірити готовність збиті яйця чи ні можна ось так. Якщо смужка залишається хоча б секунду, тоді яйця вже готові. Борошно додаю до какао, сюди ж розпушувач, перемішаю і буду додавати до яєць. Додаючи до яєць, попередньо просію. Чому просію? Хочу, щоб борошно набралося трішки кисню, і так бісквіт буде більш пишніший. І ось таких не було грудочок. Можна, якщо це какао, розтерти. Тепер вимішую, але не інтенсивно, ось такими рухами легкими, щоб не порушити структуру яєць. Додаю воду. Для чого вода? Для того, щоб бісквіт був м'яким, вологим. Форму попередньо застеляю пергаментом. Бортики форми змазала трішки тістом для того, щоб приклеївся пергамент. Викладаю тісто. До речі, це тісто дуже швидко готується. Бісквіт випікатиму у розігрітій до 170 градусів духовці 15-20 хвилин.
Готовність бісквіта можна перевірити шпажкою. Шпажка чиста, значить, бісквіт готовий. А зараз займуся малиною. Малину викладаю у черпак. У мене вона морожена. Сюди ж додаю цукор, перемішаю, залишу на декілька хвилин, нехай постоїть, а сама займуся крохмалом. В крохмал додаю воду і перемішаю, щоб не було грудочок. Так, крохмал готовий, переходжу до плити і займуся малиною. Малина буде в мене нагріватися, аж поки не закипить. Малина закипіла, знімаю з вогню і перетру через сито. Перекладаю в сито. Чому буду перетирати? Тому що кісточки будуть зайві, вони нам не потрібні, щоб не зіпсувало смак та відчуття від десерту. На зубах не тріскотіло. Малину перетерла, переливаю в черпак і знову на вогонь. Бісквіт дістаю із форми, знімаю захисні такі бортики і перекладу на решітку до повного вихолонення. Малинове пюре нагрілося, додаю крохмал. Попередньо його перемішати, тому що крохмал осідає на дно мисочки. Додаю, помішуючи, постійно помішуючи. Варю до загустіння. І потім іще одну хвилинку, щоб крохмал уварився і не відчувалося його смаку. Готую вершковий крем. Додаю в миску вершки 33%, не менше. Якщо 36% буде теж добре. Вершки мають обов'язково бути охолодженими, додаю цукор і пів чайної ложки лимона. І все перемішую блендером. Буду збивати до стійких піків. Ось така консистенція отримується вершки з цукром. Перекладаю малину в кондитерський мішок, так буде зручніше наповнювати склянки. Вершки теж перекладаю в кондитерський мішок. А зараз бісквіт приготую, мені треба його порвати на шматочки. Бісквіт вологий, тому, я думаю, буде смачно. Десерт отримається не сухим.
Викладаю бісквіт на дно склянки, не втрамбовуючи, а розрівнюючи. Потім вершковий крем. Наступний шар це буде малина. Викладаю малину. І останній шар це знову вершковий крем.
Ось такий малиновий десерт у мене отримався. Якщо він вам сподобався, переходьте на мій канал, там ви знайдете багато цікавих рецептів. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Буду вдвічі вдячна. До нових смачних рецептів!